Сьогодні особлива дата сьоме липня. Роками ми в цей день святкували велике свято Івана Купала. Зазвичай в цей день дівчата плели віночки, пускали їх на воду і загадували бажання. Е, отож, на моїй голові п'ятий віночок з квітів рожевого кольору, роза колюча. Загадувати бажання я не буду. Я вже так вирішила, що бажання на широкий загал не буду загадувати. Отож, було б добре, щоб цей світ, тобто Бог, зробив для мене те, що він вважає за потрібне. Одна жінка підмітила, що нібито сьогодні нуль сьоме нуль сьоме, двадцять п'ятий рік, три сімки, хоча насправді рік то дві тисячі двадцять п'ятий. І в сумі не сімка, хоча є дві сімки. Отож, скажу таку коронну фразу. Сім-сім, відкрийся.